У Свято-Михайлівському кафедральному соборі житомиряни попрощалися з 33-річним захисником батьківщини Михайлом Марчуком.
Народився 17 червня 1991 року у селі Великий Луг Пулинського району, що на Житомирщині. Там проходили його дитячі роки. Він закінчив місцеву загальноосвітню школу номер 1, нині ліцей номер 1.
Після закінчення школи Михайло переїхав до Житомира, де працював у сфері виготовлення пам'ятників. Згодом влаштувався на роботу до роздрібно-торговельної компанії.
Він попрацював у нас багато-багато років. Прийшов молодою, <clears throat> молодою дитиною, мужнів. Він мені був як син. Він був просто прикладом. Йому не треба було нічого там розказувати, показувати, він все знав сам. І до всього доходив дуже швидко.
Після проходження строкової служби в ЗСУ повернувся до Житомира. Тут одружився, у родині народився син. З перших днів повномасштабного вторгнення Михайло став на захист батьківщини.
Михайло Володимирович відважно захищав Київ, захищав північні рубежі нашої країни. За мужність, за героїзм Михайло Володимирович нагороджений медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій».
Загинув Михайло 2 червня на полі бою, виконуючи бойові завдання. У вічній скорботі залишилися дружина, син, мама, брат, рідні, близькі та побратими. Вічна пам'ять герою.
На початку повномасштабного вторгнення Житомирщина активно долучилась до допомоги Збройним силам України. Одна з основних потреб, яку намагалась закрити область – транспорт. Тож частина шкільних автобусів була передана військовим. Однак наразі такий транспорт потрібен і громадам, аби організувати перевезення школярів від віддалених населених пунктів до закладів освіти. В кінці цього навчального року для громад Житомирщини вкотре передали шкільні автобуси. Цього разу 27.
100 мільйонів загальною вартістю було витрачено на новенькі шкільні автобуси, 10 із них інклюзивні. І я хочу сказати, що громадами в позанавчальний час ці інклюзивні автобуси зможуть використовуватись для перевезення наших воїнів, які повернулися, коли буде в тому нагальна потреба, нагальна необхідність.
Транспорт придбали у співвідношенні 70 на 30, де більша частина – державні кошти, виділені в рамках програми підтримки Європейського Союзу України Ukraine Facility, а інше – за рахунок місцевих бюджетів. За словами народного депутата України Арсенія Пушкаренка, така синергія дозволяє покращити комфорт та безпеку у пріоритетній галузі для держави – освіті.
Сьогодні важливо формувати ті навчальні заклади, які будуть сильними, будуть спроможними, де діти зможуть Отримувати дійсно гідний рівень знань, і дитина з міста, і дитина з найменшої громади буде завтра однаково конкурентно спроможна як абітурієнт в майбутньому, як шукач роботи. Це важливо. Для цього потрібні дороги, для цього потрібні ті ж самі автобуси, які ми сьогодні 27 передавали. Для цього потрібні дійсно сильна матеріально-технічна база закладів і підтримка сьогодні наших вчителів.
Минулого року громада Житомирщини отримала 16 шкільних автобусів. Також Естонська республіка надала 20 одиниць транспорту, аби закрити потреби закладів освіти. Поступово кількість автобусів зростає, а область продовжує оновлення автопарку, аби забезпечити безпеку та якість для надання освітніх потреб населенню.
У нас 91 населений пункт разом з містом. Мережа дошкільної, шкільної, позашкільної освіти дуже така у нас велика, і тому хотілося б, щоб в дійсності ми більш якісніше надавали освітянські послуги нашим дітям в організації підвозу дітей.
На початку повномасштабного вторгнення Чоповицька громада передала для потреб ЗСУ 2 одиниці транспорту. Однак з'явилась потреба у підвезенні учнів до закладів освіти, тож тепер громада отримала ще один автобус у свій автопарк.
У нас в Чоповицькій громаді один навчальний заклад зараз вже йде під реформування, під закриття. Це Владівська гімназія і доволі має суттєву відстань до центрального ліцею, який знаходиться в Чоповичах. Це полегшить процес реорганізації освіти, тому що в першу чергу батьки ставлять питання, як будуть доїжджати діти до інших навчальних закладів, наскільки швидко, наскільки комфортно. Тому якраз шкільні автобуси, нові шкільні автобуси, дадуть в цьому комфорт і безпосередньо якісну послугу.
Минулого року громада Житомирщини отримала 16 шкільних автобусів. Поступово ця кількість зростає, а область продовжує оновлення автопарку, аби забезпечити безпеку та якість для надання освітніх потреб населенню.
Літо – це час відпочинку біля води. Гідропарк є одним з найпопулярніших місць для проведення вільного часу у житомирян. Однак останні дослідження показали, купатися в річці Тетерів наразі не рекомендовано.
БСК-5 складає 20 мг кислороду на дециметр в кубі при нормі не більше 3 ХСК, хімічне споживання кислороду 36 при нормі не більше 30. По лактозопозитивних, як я вже сказав, кишечній паличці вода менше 5 тисяч, що відповідає санітарним вимогам.
Також фахівці взяли зразки на інших пляжах міста – в Соколовському кар'єрі, озері Мельком та кар'єрі на Польовій. Там якість води краща, однак так само не відповідає санітарним вимогам.
По лактозопозитивних це В паличках відповідає, по БСК у всіх кар'єрах не відповідає. 14,8, 13,0, 13,0, 15,0. При нормі не більше 3. Хімічного споживання кислороду відповідно 26, 22, 22, 24. При нормі не більше 30. Тобто тут це менше, тут відповідає по ХСК. Ну, по біологічному споживанню кислороду не відповідає.
Починаючи з травня, щотижня Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб аналізує зразки з відкритих водойм. Останні дані досліджень, проведених з 3 по 6 червня, підтвердили необхідність подальшого контролю.
Краще, то треба, мабуть, щоб була чиста вода, щоб розвестися і розвелося відповідно споживання, щоб не розмножувалися мікроорганізми, рослинність, яка споживає біологічно це і риби, і молюски, і всі планктон, які там є, біологічне споживання. А хімічно йдуть це вже процеси окислення.
Для покращення якості води необхідно проводити аерацію, щоб наситити її киснем. Крім того, важливу роль відіграють природні опади, які допомагають відновити екологічний баланс водойм. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1. Завтра Житомир крутить педалі. Мешканців громади закликають пересісти на велосипед та приїхати на роботу двоколісним транспортом. У місті стартує флешмоб «Велосипедом на роботу» як приклад сталої мобільності та відповідального ставлення до довкілля. Флешмоб «Велосипедом на роботу» є частиною заходів, які заплановані в рамках Європейського тижня сталої енергії, який проходить з 9 по 13 червня уже 12-й рік поспіль у Житомирській громаді.
На виконання зобов'язань в рамках європейської ініціативи «Угода мерів», які місто взяло ще у 2012 році, ми взяли на себе зобов'язання зменшувати викиди парникових газів, досягнути кліматичної нейтральності до 2050 року, а також зобов'язалися щороку проводити дні сталої енергії на своїй території, залучати мешканців.
Для участі у флешмобі потрібно приїхати велосипедом на роботу, зробити фото або селфі під час поїздки чи біля свого велосипеда, опублікувати світлину в соцмережах із хештегом «Житомир крутить».
І по хештегах ми відслідкуємо таких житомирян, напишемо про їх публікації і плануємо також невеличкі приємності, подарунки від наших партнерів, від «Угоди мерів», які підтримали нас сувенірною продукцією, і ми хочемо подарувати її нашим мешканцям, хто приїде велосипедом саме до роботи своєї. Тому
Перекриття доріг та масштабного заходу проводити у місті не планується. Міська рада сподівається, що громадяни зроблять вибір на користь сталого транспорту замість бензинового чи дизельного, аби доїхати до роботи.
основна мета – це популяризувати сталі види транспорту. І для нас, звісно, важливо підвищувати екосвідомість, проводячи таку акцію, підтримувати невеличкими подарунками, мешканців і заохочувати, щоб вони все-таки обирали сталі види транспорту.
Велосипедний флешмоб – це не лише можливість популяризувати екологічний транспорт, а й нагода для кожного жителя Житомира зробити свій внесок у збереження навколишнього середовища та покращення якості повітря в місті.
Я катаюсь на велосипеді, на скутері, але трошки боюся транспорту. У нас немає для цього можливості. Це і спорт, здоров'я, і якби менше загрязняється повітря, якщо будуть їздити на велосипедах.
Я б долучилася. <laughs> Ну, я працюю, у нас підвіз, ну, то есть нас возять, то <laughs> мені так <laughs> зручно. Це корисно. І для екології теж корисно.
Потрібно займатися, мені здається, ну, спортом, розвиватися в цьому і, ну, підтримувати, щоб була у людей ініціатива до цього.
Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.